Що за матюки, думала я, коли постачальники десь 2,5 роки назад я розпочала співпрацювати з теплицею, написали мені перовськію, хочеш продавати? Думаю, що за матюки мені пишуть? Я не розумію. Коротше, заходжу я в Google, шукаю, що таке перовське, і офігіваю від цієї рослини. Я її продала просто мільйони. Значить, дивіться, яка вона шикарна. Оце перовське у мене минулорічна. Вот, бачите? Ну, так як у мене воно все на кучі, так як у мене грядка не така велика, а рослин у мене, ви ж бачите, просто <laughs> дуже велика кількість. Значить, аромат такий десь як у, ну такий пряний, як ось у цього, в шавлії, отакий він, пряна рослина. І бачите, вона ось зацвітає отака, як на фотографії. Така. І саме головне, що вона росте в висоту і в ширину десь до 1,5 метра. Розумієте, яка це шикарна рослина, який їй нужен простір. Тому хочете замовити, у мене є до продажу ось такі саджанці. Дивіться, є меншенькі по 55, от такі більшенькі по 75. Ось дивіться, от такі по 75, які захочете, такі можна і вибрати. Ось з відкритого ґрунту. Пишіть, а також гейхери є різні. Коротше, в мене тут ботанічний